Так, піде? Так.
Давайте. А тут так по носі тако тримаєте.
А, на ту сторону, да?
Да. О, тримаєте?
Да.
Я собі наведу. Це фінальна крапка. ВР. Ідея створити щось на зразок мурала виникла ще рік назад, але ну, весь час то часу не хватало, то не хватало там матеріалів, а тут все зійшлося все в одну кучу і вирішили створити невеличкий мурал на в'їзді в Баранівку, щоб він нагадував людям про певні якісь цінності, про чесноти, про любов до ближнього. І, мабуть, був би таким, який би не зачіпав ніяких там релігійних чи певних політичних амбіцій, був би на таку нейтральну тему. Ну і от плід нашої роботи з Валентином Олексійовичем, це такий невеличкий мурал Спаса нерукотворного, і він стоїть, мабуть, в такому місці, де трагічно обірвалося життя дуже багатьох людей. Ну, от, і хай би він на в'їзді в Баранівку побуджував когось, ну, поводитися більш по-людськи і думати про земне, про певні якісь чесноти, про певні якісь добрі наміри. І охота дійсно подякувати за допомогу і за підтримку нашого мера, це Анатолія Олександровича, який зголосився, підтримав нас, надав матеріальну допомогу от фарбами. І, мабуть, надалі такий проект будемо продовжувати, адже ну, це не те, що модно, а воно дійсно круто і воно побуджує в людей, мабуть, почуття естетики і краси.